Які, журналістом якого він нібито являється, не існує.
Зрозуміло. Переходимо до судового розгляду. Доповідаються матеріали і клопотання. Слідчий за положенням прокурором звернувся з даним клопотанням та просить накласти арешт на майно, яке вилучене дев'ятнадцятого нуль шостого двадцять четвертого в ході проведення обшуку квартири номер три будинку номер один по вулиці Софіївського в місті Києві, який фактично проживав Жук, а саме на телефон Redmi п'ять плюс з імейл вісімдесят шість сімдесят вісім тридцять шість нуль три сімдесят один п'ятдесят дев'ять сімсот двадцять дев'ять, вісімдесят шість сімдесят вісім тридцять шість нуль три сімдесят один п'ятдесят дев'ять сімсот тридцять сім з номером телефону нуль дев'яносто три вісімсот двадцять чотири вісімдесят два, підстав викладених у клопотанні. Ви клопотання підтримуєте?
Так, ваша честь, підтримую в повному обсязі.
Обґрунтуйте.
Слідчим управлінням Головного управління Служби безпеки України в місті Києві Київської області здійснюється досудове розслідування у кримінальному провадженні номер двадцять два нуль двадцять чотири десять нуль чотири нуль двісті тридцять вісім від одинадцятого третього двадцять четвертого за підозрою Жука Андрія у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною другою та третьою статті двісті тридцять шість прим. два Кримінального кодексу України. Досудовим розслідуванням встановлено, що громадянин України Жук А Г при невстановленому досудових розслідуваннях, але не пізніше вісімнадцятого десятого двадцять другого виник стійкий злочинний намір, направлений на вчинення кримінально-карних діянь, що полягають в поширенні матеріалів, які містяться верифікація осіб, які здійснюють збройну агресію Російської Федерації проти України. На виконання свого умислу даний громадянин розмістив декілька матеріалів, декілька публікацій в, в соціальній мережі YouTube під назвою Андрій Ж. За відповідними посиланнями, вказаними, вказаними в клопотанні. Відповідно до висновку експерта Сумського відділення Центру заслуженого заслуженого партнерства М С Бокаріуса Міністерства юстиції номер триста сорок п'ять від чотирнадцятого п'ятого двадцять четвертого у тексті вказаних вище звернення міститься висловлення у формі глорифікації осіб, які здійснюють збройну агресію Російської Федерації проти України, розпочату у дві тисячі чотирнадцятому році. Крім того, на виконання свого умислу Жук невстановленим досудовим розслідуванням повторно здійснив публікацію ще одного матеріалу на тому ж, в тій же соціальній мережі на своїй власній сторінці під назвою Андрій Жук. Відповідно до висновку експерта, знову ж таки, указана публікація міститься висловлювання у формі глорифікації. Таким чином, Жук вчинив повторно кримінальне кримінальне правопорушення, передбачене частиною третьою статті чотириста тридцять шість Кримінального кодексу України. Враховуючи викладене органом досудового розслідування, громадянина Жука Андрія Григоровича повідомлено про підозру у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною другою та третьою статті чотириста тридцять шість два Кримінального кодексу України. Також в рамках даного кримінального провадження проведений обшук за адресою проживання громадянина Жука, а саме в квартирі номер три будинку номер один по вулиці Софійській в місті Києві, в якій фактично проживав Жук А Г. В ході даного обшуку виявлено телефон Redmi п'ять плюс, відповідні I M E I один два вказані в клопотанні з номером телефону нуль дев'яносто три вісімсот двадцять чотири вісімдесят два. Вказаний Мобільний телефон є предметом та знаряддям вчинення кримінальних правопорушень. Відповідно, в зв'язку з цим він визнаний речовим доказом та е, орган досудового розслідування просить накласти арешт на вказане майно, зокрема на телефон, вилучений під час обшуку, який проведено дев'ятнадцятого шостого двадцять четвертого року за місцем проживання Жука А Г е, в квартирі номер три, будинку номер один по вулиці Софійській, місті Києві. Е, на підставі вказаного мною прошу задовольнити дане клопотання. У мене все, ваша честь.
Скажіть, будь ласка, обшук був невідкладний?
Ні, обшук був на підставі ухвали слідчого судді Солом'янського районного суду міста Києва.
На що був даний обшук?
Ще раз.
На що був даний обшук? На...
Даний обшук, наскільки мені відомо, ухвалою слідчого судді було надано дозвіл на відшукання та е, копіювання інформації з е, носіїв, е, електронних носіїв, комп'ютерів, телефонів, планшетів. Е, однак органом досудового розслідування прийнято рішення про е, вилучення даного майна в, в ході обшуку. Е, відповідно до вимог Кримінального процесуального кодексу України, е, у випадку вилучення майна в ході е, проведення обшуку на підставі ухвали слідчого судді, у, у слідчого є сорок вісім годин для подачі клопотання на накладення арешту на вилучене майно.
Угу.
Е, відповідно своїм правом орган досудового розслідування скористався і просить е, накласти арешт на майно, вилучене в ході обшуку.
Присядьте, будь ласка.
Дякую, ваша честь.
Обшук проводився у хостелі?
Ще раз.
Обшук проводився у хостелі?
Ваша честь, не володію даною інформацією, оскільки я не приймав участь в проведенні обшуку, це здійснювалося іншим слідчим. Але, наскільки мені відомо, проводився за адресою, вказаною.
Сідайте. Суд переходить до вивчення доданих до клопотання матеріалів. Аркуш справи п'ять. Витяг з єдиного реєстру досудових розслідувань.
сім. Постанова про зміну групи прокурорів. дев'ять. Постанова про визначення слідчої групи. десять. Рапорт про виявлене, виявлене кримінальне правопорушення. дванадцять. Протокол огляду. Що оглядали?
Оглядали е, власну соціальну сторінку громадянина Жука Андрія в соціальній мережі, ну, на платформі YouTube, де він виставляв ці публікації, які є предметом е, дослідження, були предметом дослідження, в тому числі і експертної установи.
Аркуш справи двадцять три. Протокол огляду. Аркуш справи тридцять вісім. Висновок експерта.